Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про вишиті сорочки загиблих на війні бійців, які презентували у Рівному. Алею квітів, яку посадили військові в обласному госпіталі ветеранів війни, та дерев'яний трон президенту США Дональду Трампу, які виготовили у Рівному. сімнадцять вишиванок загиблих військових презентували у Рівному п'ятнадцятого травня. Виставку під назвою «Коди пам'яті. Ціна національної ідентичності» організували за ініціативи батьків та дружин полеглих бійців. Деякі сорочки вишивали власноруч матері чоловіків, інші передавались у родині з покоління в покоління.
В кожному хрестику, в кожному цьому стібочку, який вишивала, це там моя любов, це там моя надія, це там була моя віра в те, що він повернеться.
Надія Кривцова показує сорочку, яку вона вишивала своєму сину, загиблому військовому та поету Максиму Кривцову.
Цю вишиванку вишивала я. Я вишила, в нього є чотири вишиванки, вишитих мною особисто, одна, одні зараз одягнутий тато. Це також вишиванка, яку ми вишивали Максиму. Одну вишиванку таку ж, такі ж самим узором, тільки вишиту на чорному зеленими нитками, і ми його похоронили. Він не просто одягав їх на якісь урочистості, він їх просто носив.
Я з цією вишиванкою в минулому двадцять четвертому році біг на пробіги, пробіг в вишиванках. Я її не надівав, я її просто перед собою ніс і всю дистанцію пробіг.
Вишита сорочка Максима Кривцова – одна з сімнадцяти, які сьогодні експонували у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Рівного. Виставку вишиванок загиблих військових з Рівненщини ініціювали родини бійців, приурочили захід до Всесвітнього дня вишиванки.
Дуже любив носити вишиванки, пишався ними, як українець, як патріот.
Сорочку загиблому добровольцю та рівненському журналісту Тарасу Давидюку також вишивала його мама Людмила.
Вишивала так, щоб моєму сину сподобалось. І вночі, саме вночі, тому що вдень працювала на роботі вечорами. Любив, дуже любив.
А це вишиванка загиблого воїна Богдана Семенчука. У березні дві тисячі двадцять другого року його підрозділ натрапив на ворожу засідку. Коли бійці почали відступати, Богдан лишився, аби прикрити побратимів, і так врятував їм життя, розповідає його мама Алла.
Ця вишиванка – це, можна сказати, пам'ять нашої родини. І вона перейшла в спадок від батька до сина. Ми колись купили його для Богданового тата. Потім він По розміру не підійшла, скажімо, і е, у свої двадцять п'ять років він чомусь захотів одіти цю вишиванку. Дякувати йому і тисячам наших хлопців, наших дівчат, наших захисників. Ми маємо сьогодні можливість жити навіть сьогоднішній день, вдіти цю вишиванку і символ нашої свободи.
Метою даного заходу є, по-перше, формування культури пам'яті в громадськості нашої області. І другий такий, друга така, якби, напрям цієї мети – це привернення уваги до горя і біди, до процесу горювання родин загиблих захисників України. Це вишиванки з різних громад Рівненщини, але вони є таким певним уособленням вишиванок усіх наших героїв.
Алею квітів посадили військові та ветерани у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. сімнадцять кущів троянд і тридцять п'ять саджанців біденса для медзакладу напередодні подарував речник оперативного командування «Захід» Олег Домбровський. Нині у госпіталі лікується його товариш. На місці побувала і наша знімальна група.
двадцятиоднорічний військовий Роман вперше саджає кущ троянди. Після поранення хлопець лікується у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Разом з іншими пацієнтами Роман долучився до створення алеї квітів.
Процес садіння квіт, він якось, знаєте, психологічно відволікає від всіх навантажень, всіх думок. І цей процес, ну, якось дає свій позитивний результат в плані психологічного.
На території медзакладу військові та ветерани посадили сімнадцять кущів троянд і ще тридцять п'ять саджанців біденса, квітки золотистого кольору.
Це була ініціатива одного з військовослужбовців, адже в нас в госпіталі проходить реабілітацію його близький товариш, і він хотів певним чином його підтримати. Сказав, що його товариш любить садівництво, привіз три ящика квітів, тепер в кожного буде своя квіточка. Дехто з них навіть давав їй своє ім'я. Плюс в них тепер буде такий, як привід доглядати за цими рослинками, їх поливати. Ну, такий, знаєте, промінчик радості.
Військовослужбовець, який подарував для госпіталю квіти, речник оперативного командування «Захід» Олег Домбровський. Каже, зробив це не лише для друга, а й для усіх пацієнтів.
Мій вибір полягав в тому, що троянди – це квіти, які Перше, мають захисну структуру, тобто вони стійкі, колючі, вони витривалі. Це також і про витривалість і стійкість наших побратимів, посестер, які воюють і які зараз від-, проходять відновлення, тобто це посил до цього. Ну і другі саджанці, які там були, це квіти, які уособлюють собою сонце, тепло, все, що відновлює нас зсередини.
Долучився до висадки квітів і товариш Олега Домбровського Михайло.
Я надіюся, вони...
Приносить задоволення?
Ну да, візуально, як воно все цвіте, росте, як ти за ним доглядаєш. Це ж будуть позитивні емоції. Бачити цю квітку, яка вона тут росте, і цвіт гарно, ту саму дівчата, от медсестри. Це ж буде гарно візуально виглядати тут. І для них буде приносити задоволення.
Хочу побажати їм якнайшвидшого одужання, щоб вони вірили в себе, вірили в внутрішню свою стійкість. Ми поруч, ми завжди готові підтримати.
Дерев'яний трон президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу пропонує майстер з Рівного Микола Христич. Крісло оздоблене гербом та прапором Америки. Трон майстер виготовив у дві тисячі сьомому році загалом для американських президентів, а нині готовий продати його для Дональда Трампа за півтора мільйона доларів.
Я його создавав чотири роки. Дуже сложна була робота.
Рівнянин Микола Христич розповідає, як виготовляв трон з гербом Сполучених Штатів Америки.
У дві тисячі четвертому році я почав, і в дві тисячі сьомому я його закінчив.
Для роботи чоловік використовував дуб та горіх.
Трамп знає за це, і Конгрес знає за цей трон. І зараз, вроді би, друзі Трампа собираються його викупити.
Микола Христич каже, ціна його виробу сягає сто п'ятдесят мільйонів доларів. Втім, чоловік готовий віддати трон в сто разів дешевше – за півтора мільйони.
Чому в сто раз? Тому що у нас така держава обідрана, обкрадена, тому і така ціна.
Зараз у нас іде повномасштабне вторгнення, і всі ми знаємо ситуацію, всі ми бачимо її. Чи були от до вас якісь там в вашу сторону погані слова?
Ніхто нічого поганого не сказав, це ж мистецтво, воно вне політики повинно бути. А так воно розбирається на двадцять чотири частини. Вінок. Цей герб создавали американцям євреї. От бачите, зв'язки, звізда Давида, зв'язд. Це знімається, лента знімається, голова знімається, це, значить, центральна часть, там ззаді сейф, там механізм розборки, крила знімаються, лапи, і само подлокотники, крісло.
Майстер каже, розробляв також ескіз герба України.
Тризуб є, три гілки влади – президентська, законодавча і виконавча. В клювах колокола пам'яті по загиблим і за майбутнє України. І як цей барельєф Поставить вітер і будуть колокола весь час потихеньку дзвонить. Я думаю, буде новий президент, приймуть цей великий герб України.
Нині в колекції майстра Миколи Христича тридцять дерев'яних виробів.
Як їх не любить? Це ж моя праця, моя голова, моя мисль. Я получаю задоволення від цього. Нехай воно не продається і не продасться, але задоволення залишиться.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень!